Наступного року Черкаси впровадять геоінформаційну систему. Про це йшлося на презентації проекту програми соціально-економічного розвитку міста. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року черкаські архіви, поточні справи та геопросторові дані фахівці перенесуть в електронний формат і створять багатошарову інтернет-карту із різними рівнями доступу.
І декілька слів про вирішення таких актуальних приколість оглядову карти, так і перехід до це і по плані етапу.
В результаті така система дозволить за лічені хвилини отримати інформацію з водоканалу, теплокомуненерго, Укртелекому та інших державних підприємств без оформлення запитів.
До речі, якщо є е, другий, скажімо, слайд з стабілізаторами нашими виготовлені разом Вінницький національно-технічний університет.
Серед переваг є встановлення в автобусах джі пі ес-навігаторів та можливість підключення до геоінформаційної системи камер відеоспостереження.
З дванадцятого року на моделі, причому це не статична модель, це реєстрація власності, де знаходиться.
Вперше усе це було запроваджено у Вінниці, а нині успішно функціонує в багатьох містах України.
Основна мета в створенні такої системи – це консолідація всіх міських, районних, якщо ми кажемо, і так далі, інформаційних ресурсів на єдиній топографічній основі, що немаловажно, маючи єдину систему кодування та класифікації об'єктів обліку. Як ми бачимо на слайді, в принципі, практично всі служби, управління, департаменти, комунальні підприємства мають залучатися.